Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, сьогодні хочу поділитися з дуже крутими знахідками, моїми улюбленими фаворитами з PROSTOR. Я їх просто-просто обожнюю і вирішила поділитися з вами. Дівчата, давайте разом подивимось, що ж за такі мої улюблені фаворити. І, можливо, ціна буде зараз відрізнятися, потому що я знімала тиждень тому і вирішила сьогодні смонтувати відео і поділитися з вами своїми улюбленими знахідками. І давайте разом подивимось, що ж за такі знахідки з PROSTOR сьогодні я хочу показати вам.
Дівчата, зараз я в просторі, тут настільки багато косметики, що просто очі розбігаються. Люблю, дуже-дуже люблю цей магазин за великий вибір і можливість знайти як бюджетні, так і класні доглядові засоби. І перше, що хочу показати, це маска з матчею. Це маска, в складі якої є зелений чай, матча. Дуже класно зволожує, очищає пори і підтримує зволоження. Дуже шикарна масочка. І мені подобається такий маленький формат. Наступні мої улюблені пресовані масочки з гіалуроновою кислотою в таблетках. Дуже класно зволожують, очищають нашу шкіру, підтримують також водний баланс. І мої улюблені шикарний формат. Я їх просто, дівчата, обожнюю. Дівчата, мої улюблені ампули для волосся, активатор для росту волосся Rivier Keratin Plus. Для тонкого, пошкодженого, сухого волосся. Раніше я наносила на корні волосся, не змивала. Це дуже зручно, волосся гладеньке, доглянуте, а шампунь мені не вошел. Бальзам сподобався, шампунь ні. І, дівчата, такий комплекс, також ампулки для профілактики випадіння волосся. Колись я їм теж користувалася. Моя улюблена ампула філер для волосся з кератином. Дуже класний ефект, ефект ламінування волосся. Розвожу ампулку з водичкою один к одному, наношу на всю довжину волосся, залишаю на 10-15 хвилин, смиваю водичкою, і ефект просто класний, мені дуже-дуже подобається. А це крем Тезорі, дуже класний, парфюмований, шикарний просто крем, який продається в просторі. Чесно кажучи, в Єві, в Ватсоні я його не бачила.
Дуже мені подобається гідрогелева масочка для обличчя з вітаміном Е, з гіалуроновою кислотою. Дуже гарно зволожує обличчя, зменшує зморшки, робить обличчя свіжим і сяючим. Ще одна маска, яка мені дуже-дуже подобається, це біоколаген Деп-маска з гіалуроновою кислотою, інтенсивне зволоження, сяйво шкіри. Дуже шикарна маска, яка мені дуже-дуже подобається. Дівчата, а це просто мій фаворит, моя улюблена масочка з PROSTOR. Я її називаю томатна маска. Вона реально крутая, коштує 60 гривен. Но, дівчата, результат просто обалденный. Зволожує нашу шкіру обличчя, сужает пори. Обличчя такое доглянутое, просто шикарное. Дівчата, я вважаю, що вам теж подойдет і сподобається. Це мій улюблений фаворит з PROSTOR. І, дівчата, мої улюблені патчі, антивозрастні патчі, яких я теж обожнюю. Вони мені подобаються именно ось ці патчі. І спробувала я патчі з муцилами равлика. Ну, щось вони мене, чесно кажучи, не впечатлили, так як ці антивозрастні патчі. Дівчата, дуже мені сподобався такий подарунковий набор для губ в PROSTOR, коштує 209 гривень, ну, оригінальне пакування. А якщо чесно, то дуже-дуже-дуже багато наборів, різних наборів геля для душа, для тіла, набори для губ, для волосся, для рук. Просто очі розбігаються і дуже великий асортимент різних подарункових наборів. Просто я хожу, чесно кажучи, дівчата, як на екскурсії дивлюсь на ці дуже гарні подарункові набори.
І, дівчата, зараз побачила такий адвент-календар. Дуже він мені сподобався. Читала, що в ньому знаходиться, і не знаю, думала, взяти чи ні. І подарункові набори BioAqua. А ось такий маленький наборчик, дуже класно виглядає, крем для рук.
Дівчата, ось ви побачили дуже класні мої улюблені фаворити з PROSTOR, якими я користуюсь, я їх просто обожнюю і вирішила поділитися з вами. І, дівчата, моя улюблена маска з PROSTOR, вона коштувала на тот момент 60 гривень, зараз вона коштує 73 гривни. Ну, вона реально крутая. Ось така маска томатна. Ось так от вона виглядає. Зараз я відкрию і покажу вам. Ну, дуже класно. Дуже класно зволожує наше обличчя. Сужает наши поры. Просто обалденная. Я її обожнюю. І, чесно кажучи, вона не коштує 73 гривни. От взагалі, колись у мене була лінійка доглядової косметики від Крістіни. І там була масочка морковная. Вот чем-то вона напоминает ось цю томатну. Якщо, допустим, найти оригінал доглядової косметики Крістіни, то морковная масочка чем-то напоминает ось цю томатную маску за 73 гривні з PROSTOR. Дуже вона класна. Вообще, я в нее просто закохалась и поехала ж снова в PROSTOR. Думаю, зараз возьму 2-3 масочки про запас, можливо, комусь на подаруночок я подарю, но уже ее не було. І взяла, дівчата, Теж масочку, но тільки не томатную, а маску грейпфрут. Вона тоже классная, но, не знаю, я предпочтение отдаю ось цей томатной масочке. Вона мне подходит для сухого типу обличчя. Ну, дуже-дуже класна маска. Дівчата, спробуйте. І я вважаю, що вам обов'язково також сподобається. Дівчата, і наступний мій фаворит — це ось така масочка, гідрогелева масочка з вітамінами, дуже класна, з колагеном, шикарно зволожує наше обличчя. Просто я її обожнюю, я не викинула, ну, я її використовувала, но не викинула. Думаю, обов'язково покажу. А, дівчата, я її викинула, блин, жалко. Вона идет, получается, желто-блакитная, как прапор України. Вона дуже классная. Я ее, получается, накладываю, 15 хвилин витримую, і обличчя просто шикарне. Воно такое просто упругое і доглянутое. Чесно, дівчата, це мой фаворит з PROSTOR. Ось така масочка гідрогелевая, вообще обалденная. Я теж рекомендую. І спробуйте, можливо, вам теж подойдет. Дівчата, мої улюблені гідрогелеві патчі під очі, антивіковий догляд, я їх просто обожнюю. Вони мої улюблені, я їх храню завжди в холодильничку і просто я їх обожнюю. Вони класно зволожують шкіру навколо очей, убирають всі ось ці синячки, припухлості, просто шикарні патчі. І не тільки під очі я їх накладую, а ще і, получается, нособровка. Не тільки під очі я їх налажую, а ще і ось це нижня часть обличчя, получается, на лоб я їх накладываю. Ну, шикарные патчі, шикарно зволожують і мені дуже-дуже-дуже подобаються. І, дівчата, я вирішила показати їх вам, поділитися з такою знахідкою, з моїм фаворитом з PROSTOR.
Ось такі були сьогоднішні фаворити з PROSTOR, з яких я просто-просто в захваті. Дівчата, вам щиро дякую за вашу підтримку, за ваші дуже приємні коментарі, за ваші лайки, за вашу таку шикарну підтримку. І для дівчат, які хочуть принести на мій канал мусор, хейт, якусь образу, то я вам могу сказать, що у мене стоїть на каналі модератор, і ваші коментарі на мій канал не попадуть. А якщо такі, знаєте, сильні такі какие-то оскорбления, то взагалі YouTube може заблокувати ваш аккаунт. І, дівчата, є така думка, що хейт розвиває наш канал. Ну, пусть она залишиться с тем, кто так думает. На мій канал приносить сміття не потрібно. Мій канал для позитивних, для <laughs> здорових людей, для приємних коментарів, для приємних людей, які дивляться і відпочивають на моєму каналі. А ось таке сміття я на свій канал не пропускаю, і YouTube блокує і не пропускає такі коментарі. Так що, дівчата, займитесь своей самореализацией, собой, своим обличчям и не пишите никакие гадости. Все равно я их не прочитаю. Получается, YouTube мне выдал запитання. Есть такой образливый комментарий, будете вы читать чи ні? Ну, я сказала ні. Получается, короче, відхилити і все. І YouTube заблокував, і я навіть не читала, понимаете? Якщо пише YouTube, значить, я кого-то зацепила, і це <laughs> не дуже такой приємний коментарій. І я навіть даже не хочу туда лезть і читати. А приємні коментарі, звичайно, дівчата, мені дуже приємно, я прочитаю і, звичайно, дам відповідь на ваш коментарій. Мені дуже-дуже-дуже приємно. І, дівчата, щиро дякую і вже побачимося в наступному відео. Всім пока!